Вітаю гостів та підписників каналу. Хто зі мною ще не знайомий, мене звати Ольга. Сьогодні я пропоную вам подивитися, що у вас буде по кар'єрі, по роботі, по професійній діяльності. Ну, там, я думаю, карти щось і про гроші нам теж покажуть. Да? Важлива тема, базова, яка показує, да, ну, як вам буде жити легше чи не легше. Все-таки це одна із таких головних сфер. Особисте життя, ну і наше таке фінансове становище, соціальне становище. Да? Так, значить, три варіанти будемо дивитися. Спочатку я подивлюся невеличку сигніфікацію, що зараз відбувається, щоб ви зрозуміли, чи ви обрали правильний варіант. А тоді буду дивитися, що буде чекати. Давайте загадуйте свій срок до 3 місяців. Що буде відбуватися в кар'єрі, в роботі до 3 місяців. В описі завжди є тайм-коди. Перший, другий, третій варіант. Обирайте, кому треба час, ставте на паузу. А я буду розпочинати з першого варіанту. Так, зараз подивимося, як карти вас покажуть, настраюйтесь на себе, можете задавати картам свої запитання, щоб розклад з вами максимально резонував. Так, дивимось. Що зараз у вас відбувається в кар'єрі, в роботі, да? Ну, дивіться, карти, от, знаєте, що кажуть? Що ви дуже стараєтесь взяти якусь висоту. Ну, для кожного це щось своє, да? Хтось хоче підвищення, хтось там самореалізації, да, власну справу, хтось взагалі знайти роботу. Ну, в даний момент ви дуже сильно трудитесь, ну, ніби як йдете, не те, що ви йдете не туди, ви боїтесь зробити оцей самий важливий крок для того, щоб покращити обстановку. Ніби ви чуть-чуть шукаєте трошки такий, да, легкий шлях. Ну, до прикладу, да? Ви знаєте, що для того, щоб там вас повисили по роботі, вам треба зробити то-то, то-то. Ну, ніби й хочеться, і бажається це підвищення, но то-то і то-то робити ви не дуже хочете. Це складно, це страшно, там, не знаю, може виступати десь треба, щось читати, ви боїтесь заявляти про себе, боїтесь осудження, того, як вас сприймуть. Тому зараз ви ніби стараєтесь для себе цю задачу чуть-чуть полегшити. Тому що оцей страх – це непосильна для вас ноша в даний момент. Розумієте? Отак мені іде. Для першого варіанту, да, отака от історія мені іде.
Ви шукаєте, як це можна обійти. Чи боїтеся якийсь крок зробити, вийти з роботи, да, щоб знайти нову. Ну, давайте ще подивимося чуточок про те, що прямо зараз відбувається. Ну, ви, бачите, знову відмовляєтесь самі від чогось. Ви не ризикуєте, ви дуже так зважено підходите з оцими страхами, да? Краще там от тіше їдеш, далі будеш, да? От те, що зараз є, нехай от зберегти те, що є, а от не знаю, чи потягну, там, чи мене зрозуміють, чи скористаюся цією можливістю, вдруг я зараз спокійно, там в мене не вийде, да? Ось такі сумніви. Або там ви шукаєте роботу, ну, шукаєте, чи там, знаєте, як спустя рукава, да, може, ви в декреті і боїтеся вийти звідти, да? От яка ситуація, вона вас лякає. Оця, все, що зв'язано з покращенням, з підвищенням, з виходом на роботу, воно вас лякає. Отак мені іде по першому варіанту. Якщо ви себе впізнали, продовжуємо. Якщо ні, перезагадайте ближчих 3 місяці. Ближчих 3 місяці дивимось, що вас буде чекати в кар'єрі, в роботі. Четвірка мечів. О, імператор, диявол, світ. П'ятірка жезлів. Ну, ви тут підете на щось все-таки, да? Перші кроки ви зробите. Звісно, по п'ятірці жезлів я би сказала, що це крок вперед і потім два кроки вперед, да? І чуть-чуть потім ще крок назад. Це перші такі спроби пощупати оце, що я хочу. Ну, ви з страхом стикнетесь своїм однозначно, ви підете проти нього. Ви поховаєте оці такі переживання свої, ви попробуєте. Да, це буде такий досвід, який вас, можливо, ще більше навіть злякає, але ви не здастесь. Ви не здастесь, ви все-таки зціпите зуби і підете. Да? Ну, тут це якось виглядає, да, цей крок, ніби йти проти людей, проти системи, да? Що вас там будуть якось засуджувати. Отакі переживання йдуть. Що чи мене зрозуміють, якщо я на це піду. Може, ви хочете взагалі в іншу країну по світу переїхати працювати, чи в інше місто, поміняти повністю свою якусь професію, нове здобути. Ну, ви тут наважитесь, ви наважитесь. Приймуть, зрозуміють. Знаєте, що карти кажуть? Вас приймуть і зрозуміють. Дехто скаже навіть, ну нарешті, що ж ти так довго сумнівалася в собі? Що ж ти так довго сумнівалася, да? Приймете, можливо, якусь пропозицію. Якщо ви переживаєте, там, да, як ваш чоловік сприймає, що ви з декрету хочете виходити, то карти кажуть, не було що переживати, не було, зможете домовитись.
Ну, ви сильніші, ніж ви думаєте, розумієте? Ви сильніші, ніж ви думаєте. В страха великі очі, да? І оцей досвід перший, він дійсно може бути чуть-чуть негативним для вас, тому що ви себе так дуже настраюєте. Але от перший крок, да, як то кажуть, перший блін комом. Далі піде легше, легше, легше і легше. Тобто піде розвиток, ви щось тут себе відстоювати будете. Три послідовательних карти, да? Сімка жезлів, вісімка і дев'ятка. Це прорив. Це я от поборюсь за це. Я ризикну і відстою це. І в мене вийде. В когось багато дійсно прямо ж з переїздом це зв'язано. Самоцінність свою зрозумієте, да? Зможете використати свої розумові здібності. Нарешті їх якось примінити до кінця, да? Не побоятись і так далі. Якщо тут дивитися по цим картам по фінансам, я не скажу, що фінанси для вас на першому місці, тут більше сам цей крок важливий. Фінансово ви точно тут не програєте, да? До речі, тут у нас фінансових, мабуть, ні одної карти не було пентаклівої. Мені здається, да? Не було ж. Ні одної пентаклівої карти. Ну, тобто для вас це не головне. Для вас головне це зараз от рішитись на щось. Ну, з таким настроєм, да, з таким позивом точно вони будуть. Давайте уточнимо, щоб ви не переживали. От дійсно ні одної пентаклівої карти, це тут про амбіції більше. А, королева пентаклів була, точно, королева пентаклів була на вашу сигніфікацію, що зараз є. Є у вас якийсь ресурс фінансовий. Фінанси. О, ну то що я тут скажу? Король пентаклів будуть, нема за що тут переживати. Ви будете рости з королеви до короля, да? Це більші гроші. Так що не переживайте фінансово, тут теж все буде добре. Ось такий перший варіант. Будь ласка, пишіть коментарі, свої враження. Підписуйтесь, ставте лайки, а я переходжу до другого варіанту. Хто обрав колоду, називається вона якось з рук, типу того. Якраз така колода, я би сказала, вона найбільш ділова. Тут якраз всякі справи типу вирішуються. Так, подивимося, настраюйтесь на себе, двічки. Задавайте картам свої запитання. Дивимося сигніфікацію, якщо резонує, продовжуємо дивитися. Якщо ні, вибираємо інший варіант або звертаємося на особисту консультацію, де можна подивитись саме вашу ситуацію, да? Більш детально, більш чітко, що зараз у вас відбувається в сфері кар'єра, робота.
Ну, дивіться, знаєте, як мені карти показують? Ви вже в тому місці, де ви знаходитесь, да, в тих обставинах, ви якось все переросли. Вас тут можуть хвалити на роботі, цінувати. Но вам ніби мало. Типу, знаєте, як там, за дяку я працювала багато років тому, тепер, будь ласка, можна за це і заплатити, або там дати якесь підвищення, да, теж з зарплатою, пентаклівих карт теж немає. Ніби непоганий може бути колектив, не сказати, щоб якісь проблеми особи були, ні. І скажу, і якось вас можуть цінувати, хвалити. Но немає ніби куди рости, нема змін. Ви ніби на якомусь рівні застряли. Якщо ви самі на себе працюєте, да, ви хочете більше, ви хочете розвиватись. Но поки що от мені іде от така ситуація, де одинаково все. І ви хочете наважитись тут на щось, ну, на більше, да? На більше. Не знаєте, наважуватись, міняти, може, асортимент якийсь, якщо магазин, чи ще щось там, направлення своє міняти, якщо самі на себе, да? Да, ну зараз ви на такому розпуті стоїте. На розпуті. Вам ніби, знаєте, як то кажуть, досить того, де ви знаходитесь, досить там бути. Ви хочете більшого, ви хочете рости, ви хочете промножити прямо в два рази. Двійка пентаклів, да? Дайте мені щастя яке само. Ну, типу, мало того місця, де я є. Особливо, ну, я ж кажу, так мені пішло зразу, і тут теж карти показують фінансове питання, тут важливе. Типу, все і не сказати, що погано, але фінансів не вистачає, не вистачає фінансів. Ви вже думаєте, куди б мені йти далі, що б мені робити, як мені краще покращити цю ситуацію, можливо, поміняти щось потрібно. Да, повага, да, можуть там до мене звертатися за якимись порадами, можуть казати, що я хороший спеціаліст. Да, супер. Де гроші? Де за це оплата достойна? Да? Це як, не знаю, медсестра, яка працює в державній клініці, яка, ну, прекрасно виконує свою роботу, получає там, я не знаю, скільки зараз медсестри получають, ну точно небагато, я думаю, що, в принципі, не тільки в Україні. Ну, ви думаєте, що, ну, я би могла би більше заробити, можливо, піти там приватно, можливо, там ще щось, або там стоматолог, да? Ну, стоматолог в державній клініці і в приватній. Вони заробляють дуже по-різному. Ну, тут така історія може бути. Я ж кажу, чи в бізнесі якесь нове направлення взяти. Ну, давайте подивимося, загадуйте срок до 3 місяців і глянемо, що чекає вас. Випала королева жезлів. Ну, все в ваших руках, все в ваших руках. Ви будете тут про себе заявляти. У вас є тут бажання, розумієте? У вас тут є таке натхнення, що ви хочете, щоб вас почули.
Зовсім по-іншому, да, дивіться. Повішений і дев'ятка пентаклів. В гроші, в клієнти уходите. Однозначно у вас тут ідуть зміни, іде прорив. Якщо ви тут думаєте, там, чи додати якийсь напрямок, додавайте. Якщо хочете піти, там, як я говорила, да, щось приватне, щось своє, ідіть. Ви от по повішеному подивитеся під іншим кутом. Ну, і карта, яка знаходиться біля повішеного, вона ніби завжди продовжується, да? В ній як завісаєш. А завісайте ви дев'ятці пентаклів. Карта дуже гарна фінансова і по самооцінці, і по фінансам, і по самореалізації. Дев'ятка пентаклів найкраща. Да? Вона показує і освічену людину, і знаючу людину, і людину, яка на цьому заробляє. Але закохані, у мене, до прикладу, іде в матриці долі карта закоханих, шостий аркан, да, іде у мене в тому, як мені заробляти, в моєму призначенні по професії. Це означає, що я маю працювати з людьми. Я коли ще от, ну, знала, що в мене там така карта стоїть, я не сильно розбиралась, ну, я прочитала шостий аркан, там, чи мені сказали, не пам'ятаю. Шостий аркан, це означає то-то, то-то, я без поняття, <laughs> що це за аркан був. Думаю, з людьми, та ні в житті, не хочу. Я собі тихенько працювала, свою роботу виконувала, і мене це якби не сильно, ну, не те, що не сильно, взагалі не цікавила робота з людьми. Взагалі. Але потім життя розставило свої якісь корективи, і мені дуже подобається працювати з людьми. Я люблю людей, обожнюю їх. Вони такі різні, такі цікаві, всі історії. Допомагати. Мені дуже подобається. Це моя така предісторія. Ну і у вас тут теж, да? В багатьох це прям приватний може бути якийсь свій бізнес, да? Своє діло, дуже похоже на те, що ви чи підете в своє діло, і де ви будете заробляти? От через людей, через поток людей. Може, якісь документи будете видавати, теж може бути, але все одно через поток людей. Ну, що ще покажуть? Карти. Перемога, чувственна перемога. На щось ви наважитесь, бачите? І теж п'ятерка мечів говорить, що от любою ціною я рішусь. Я рішусь, да. Знаєте, ніби вам складно буде покидати це місце, де ви є. Я ж кажу, почот якийсь може бути, ну, от повага, да? Вас визнають. От я не скажу, що у вас ментально там сильно погано, ні. Але от ваш розвиток, ви, ваше его навіть, да? Воно більше, ніж те місце, де ви знаходитесь. І тому п'ятерка мечів тут якраз показується, що це така битва моя особиста, да? Щоб піти з комфортного якогось місця. Ну ви в ній перемагаєте. Задоволення. Задоволення. Можливо, цей розклад вам допоможе. Да? Тут королева кубків, вона на кавовій гущі гадає. Гадалка така, так би мовити, да? Чи консультант. Можливо, це вам допоможе.
<laughs> Може, колеги дивляться. <laughs> Може, колеги дивляться, бо жриця іде. Ну, психологія, езотерика, да? Магія, все зв'язано з жрицею. Може, ви хочете піти в цей напрямок, але не знаєте, що вас там чекає, то тут карти вас підтримують. Будь ласка, йдіть, це для вас принесе і задоволення, і гроші. Да? Тут, до речі, теж королева жезлів про це говорить. І тут дві таких: королева кубків, королева жезлів, магічні всякі езотеричні штуки. Якщо це не це, то це може бути щось зв'язане з тайними якимись знаннями, з якоюсь наукою. Знову ж таки, лікарі, медсестри теж сюди. Ну, от так от. Майбутнє прекрасне. Майбутнє прекрасне. Ви себе в тому місці, де ви є, вже показали, продемонстрували. Ви можете з таким же теплом йти в інше місце і там себе показувати вже по-іншому, якось більш для вас самих цікаво, да, і більш оплачувано. Це теж треба учитувати. Ну, от такі от розклад, двієчки. Пишіть, будь ласка, свої враження, ставте реакції, підписуйтесь. Так, а я переходжу до третього варіанту, до колоди. Лабіринти міста. Це така сучасна колода. Мені дуже вона подобається. Всі ці три колоди. Взагалі всі подобаються. <laughs> Але от на роботу мені здається, що вона дуже класна теж. Давайте дивитись. Настрайтесь на себе, ставте картам свої запитання, щоб розклад з вами максимально резонував. А якщо хочете роздивитися саме свою ситуацію, да, більш детально, більш точно, чітко, будь ласка, звертайтесь за особистим розкладом. Так, дивимось, що зараз відбувається у вас в кар'єрі, в роботі. Ну, що карти показують? Я, в принципі, бачу людину, швидше за все, яка працює, але працює, старається, ну, трошечки, знаєте, як то густо, то пусто по деньгам. Не дуже вистачає. Не дуже вистачає вам. Ви боретеся, ви пробуєте. Ну, як застряли, вісімка мечів, да? Ви як застряли, як ніби не можете просунутися далі. Да, щось приходить. І ви радієте кожній цій копійочці, да? Ну, ви розумієте, що якби треба мати більше, розвиватись. От якщо так дивитися по картам, це може бути людина, да? Ви можете бути жрицею, може другий, третій варіант схожі, там теж жриця була, зв'язані можете бути з психологією, езотерикою, да, тайними якимись науками, доктора і так далі, там медсестри. І ви отримуєте за свої послуги гроші.
Ну, у вас немає постійно потоку, або ви підробляєте на цьому, теж може бути. Та ви психолог, ще є якась основна професія, ну і там ви ще консультуєте, пробуєте когось. Ну, може бути і не так, може бути просто, що ви чекаєте віддано у своїй справі, що от настане все-таки прорив і терпите поки що, знаєте, ну от таке собі. Або працюєте на когось, не дуже великі гроші, але ви ніби хочете прориву, але поки що тут таких активних дій я не бачу. Є бажання, типу є таке, якби запит, да? Ну, чуть-чуть щось робиться, я не кажу, що не робите, ну якби цього мало, або ви дуже стиснені обставинами, да? До прикладу, ви живете десь там в селі, неважливо, чи це Україна, чи якесь інше місто, інша країна, але ви живете там, де нема багато роботи. Немає. Ви здатні на більше, але ви не можете тут в даних умовах себе реалізувати. Ось так. Що ще про вас покажуть зараз карти? Ну, бачите, ви такі розстроєні йдете мені. Що як так, я би міг би зробити більше, дивитесь за кимось, хто може зробити більше, наблюдаєте, щось плануєте, знову ж таки, рахуєте. Ну, не скажу, що у вас зараз по грошам, да, аж такі прекрасні моменти, ні. Тут теж може програватися, от, до прикладу, да, в Україні війна, ви уїхали за кордон, ви людина освічена, розумна, а за кордоном не можете себе просто показати. Ну, за кордоном спеціалісти наші, щоб дійсно працювати по професії, повинні пройти, знаєте, всі круги ада. І мову підтвердити, і знання свої підтвердити, да? Ну, там багато нюансів є. Тому ви дивитесь на тих, в кого виходить, розумієте, що ви теж так можете, але поки що не можете зробити по-іншому. Ну, або дивитесь за тими професії ваші, в кого виходить, і навіть якщо ви не в стіснених таких обставинах, де ви не можете себе показати, ну просто у вас ще немає цього прориву, да? От так от. Ну, давайте дивитись, що вас чекає, давайте загадуйте срок ближчих 3 місяці, да? Це максимум. Що вас чекає в кар'єрі, в роботі? Що чекає? Угу. Однозначно зміни в хорошу сторону йдуть. Знаєте, я так скажу. Коли ви станете відноситись чуть-чуть легше до того всього, що відбувається, чуть-чуть добавите туди якоїсь насолоди, да? Ну от, для того, щоб отримати щось більше, попробуйте полюбити те, де ви зараз є, отак я вам скажу. І тоді ви вийдете на новий рівень, ось так. Ну прям так.
Ті обставини, да, де вам не дуже зараз комфортно, де не дуже подобається, там немає там стільки людей, скільки ви хочете, немає цього підвищення, чи просто ви себе не можете реалізувати, можете знайти роботу. В той момент, коли ви полюбите ті обставини, навіть складні, можливо, там, да? Ну, тут не смертельно складні, просто вони давящі такі. Коли ви почнете в цьому щось бачити, шукати радість в тому, що вже є в вашому житті, тоді почнеться у вас прорив. Ну, це ще так може виглядати. От я там зараз працюю, бо мені дуже там треба гроші, я нуждаюсь в них, нуждаюсь в грошах, от гроші на першому місці, ну просто тому що там, я не знаю, є якісь борги, якісь проблеми, треба комусь допомагати, когось лікувати і так далі. Да? І я на перше місце ставлю фінанси. І я пашу, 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 нема результату, нема результату, нема результату. А треба полюбити ту роботу, ну, попробувати, ну як полюбити, да? Щоб знайти щось в ній хороше. Навіть якщо вона ужасна, хоч щось хороше знайти. Миєте там підлоги, не подобається вам, вставляйте наушники в вуха і любіть ту музику, яку ви там слухаєте. Ну, розумієте, да? От таке дисонанс. Треба знайти насолоду спочатку, а тоді це вам дасть можливості змін, а тоді це дасть вам гроші, розумієте? Ось так. Буває, я кажу навпаки, що вам головне зараз заробити. Така ситуація, да, заробити. Вам зараз головне знайти насолоду, і це вам дасть заробіток. Прорив. Прорив. Бо ви тут прямо в якомусь такому отчаянні знаходитесь, да? Зациклені, от я ж кажу, ви як зациклені на тому, що погано, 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 не то, не так, нема, а в тих так, а в тих так. А я теж хочу. А ці молодці, або в мене колись було, да я тут живу, да я би могла би так. Да, я не обесцінюю, що ви могли би. Но це не дає вам рухатись вперед. П'ятірка кубків теж про це, да? Я зосереджуюсь на негативі, а треба перейти в стан позитиву, легкості. І все вирівняється, да? Помірність показує, вам стане легше, все вирівняється. Однозначно. Однозначно. Ну, то хто тут консультує, щось напише, зможете себе реалізувати. По фінансам запитую, і фінанси будуть, і продажі, і клієнти, і підвищення, кому що, хто роботу знайде, да? Тут прям варіант такий обширний, про мислення більше навіть, чим про конкретну от, якусь професію, про ваше мислення. Бо ви в таких обставинах, де от вам здається, що недооцінюють, не розуміють і так далі. Чого в других виходить, а в мене ні. А треба зосередитись на тому, що у вас виходить.
По чуть-чуть. Мелочам радуватися, що ви зранку проснулися і сонце бачите, розумієте? Що є де проснутися, подушка є, одіяло є, ну, що є, розкладушка, підлога, ну, розумієте, так? І тоді по чуть-чуть, коли ви будете радуватись, не те, що прям дякувати, але шукати прекрасне в тому, що і так уже є в вашому житті, вам будуть плюсувати, плюсувати, давати більше, і ви зможете зробити для себе цей особистий прорив. Ну, ось так. Ось такий розклад. Трієчки, будь ласка, діліться враженнями в коментарях, ставте реакції. Хто не підписаний, звичайно, я вас запрошую підписати, що ви ще чекаєте. Тут цікаво, я кожного дня роблю для вас, стараюсь розклади загальні, які теж допомагають вирівнювати якось долю і покращувати ваші справи, даю підсказки. Так що запрошую, буду рада, якщо ви станете підписником мого каналу. До нових відео. Па-па!